Як вибрати материнську плату? Материнська плата – це фундамент і головна магістраль вашого комп'ютера. Вона визначає, які процесори та модулі пам'яті підтримує система, а також скільки накопичувачів і карт розширення можна встановити, якими будуть можливості мереж і підсистема вводу-виводу, а головне, чи витримає все це стабільно під роками навантажень. У цьому відео ми розкажемо все про материнки, щоб ви мали чіткі критерії для свідомого вибору під свої задачі, бюджет та перспективи апгрейду. Сумісність із процесором, платформа і сокет. Сокет – це просто роз'єм під процесор. Від нього залежать форма контактів, підтримувані напруги та інше. Платформа – це ширше поняття. Це і сокет, і сімейство процесорів, тип пам'яті, версії P C I Express, вбудована графіка та інші можливості. Важливо, що різні платформи між собою несумісні. Навіть схожий сокет не гарантує, що процесор запуститься. Ще нюанс. Для нових процесорів на старішій платі інколи потрібне оновлення BIOS. Тож перед покупкою завжди перевіряйте список сумісних процесорів на сайті виробника вашої плати. Сьогодні на ринку існують такі сокети: Intel L G A тисяча сімсот, під процесори Intel Core від дванадцятого до чотирнадцятого покоління. Є плати під D D R чотири або D D R п'ять. Добрий варіант, якщо ціль – заощадити. Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один. Актуальна платформа під нові покоління Core з акцентом на D D R п'ять і сучасні інтерфейси. Має сенс для збірок із запасом уперед і вищим порогом можливостей. A M чотири – це роз'єм попереднього покоління A M D. Він підходить для більшості Ryzen від серії тисячі до п'яти тисяч, включно з три D-моделями. Але на деяких платах може знадобитись оновлення BIOS. A M п'ять – актуальний роз'єм A M D для Ryzen сім, вісім та дев'ять тисяч. Працює лише з D D R п'ять. A M D зазвичай довго підтримує один сокет, тож вибір A M п'ять – це надійна база з запасом під майбутні апгрейди. Форм-фактор – розмір материнської плати. Форм-фактор – це розмір і геометрія плати, яка визначає, де будуть отвори під гвинти, як розташований кожен порт чи слот. Від цього залежить сумісність із корпусом та скільки карт і накопичувачів ви зможете поставити, та чи вистачить місця для охолодження. A T X найбільший і найзручніший, більше P C I Express, M два, фан роз'ємів і простіший кабель менеджмент. Micro A T X – золота середина за місцем і ціною. Mini A T X – мінімалізм для S F F збірок, але все треба ретельно планувати. Відеокарта, кулер, блок живлення, роз'єми. Пам'ятайте, корпус задає межі. Перед покупкою звіряйте форм-фактор плати з корпусом, перевіряйте висоту кулера, довжину відеокарти, місця під радіатори і одразу продумуйте, як прокладатимете кабель. У компактних корпусах дрібниці вирішують усе. Чипсет і можливості платформи. Чипсет – це мозок вводу-виводу плати. Він додає до процесора кожен порт і кожну лінію та визначає, скільки у вас буде M два, які швидкості U S B, чи дозволений розгін і наскільки потужним має бути V R M. У старших чипсетів зазвичай більше всього і краща обв'язка, радіатори, Wi-Fi, але виробники реалізують можливості по-різному. Завжди читайте специфікацію конкретної плати.
Зараз розкажу, як поділяються сучасні чипсети за класами. У Intel є Z-серія. Це топ, є розгін процесора і пам'яті, більше ліній і портів, кілька швидких M два, більше швидких U S B, інколи Thunderbolt, зазвичай потужний V R M і краще охолодження для ентузіастів, монтажу та ігор із запасом. H B серії практичні і дешевші. Розгону процесора немає, пам'ять через X M P часто можна. Портів і ліній менше, але для більшості комп'ютерів з однією відеокартою та одним-двома N V M E цього цілком вистачає. У A M D X-серія це вищий клас для A M п'ять, більше ліній і портів, гнучкі налаштування пам'яті, кілька швидких M два від C P U, багато швидких U S B. Зазвичай потужний V R M, тож Ryzen із високим T D P тримають стабільно й у розгоні. Вдалий вибір для робочих станцій, монтажу та вимогливих ігор. B-серія. Золота середина за ціною і функціями. Вистачає ліній для однієї відеокарти і кількох N V M E. Підтримка X M P чи EXPO у старших моделях, два з половиною гігабітний інтернет і сучасний Wi-Fi. Оптимально для більшості геймерів і щоденних задач без екстриму. A шістсот двадцять. Базовий рівень без розгону процесора і без великої кількості портів та ліній вводу-виводу. Підійде для бюджетних збірок Ryzen без важких навантажень і великих планів на апгрейд. Оперативна пам'ять D D R чотири, D D R п'ять, X M P, EXPO. Тип оперативної пам'яті визначає платформа і конкретна плата. Наприклад, для L G A тисяча сімсот є варіанти як під D D R чотири, так і під D D R п'ять. А от A M п'ять та L G A вісімнадцять п'ятдесят один працюють лише з D D R п'ять. Покоління різняться між собою частотами, затримками, живленням і будовою. У D D R п'ять кожен модуль має два тридцятидвохбітні субканали та власний P M I C. Окрім того, є On-Die E C C – це внутрішня мікрокорекція помилок у кристалі. До речі, це не те саме, що повноцінні U D I M R D I M, які забезпечують перевірку цілісності даних та виявлення помилок у системі, тож не переплутайте. Ще один важливий нюанс: порівнювати затримку у D D R чотири і D D R п'ять напряму не варто, бо вища частота D D R п'ять часто перекриває номінально більшу затримку та дає вищу реальну пропускну здатність. Тому орієнтуйтеся на сумісність платформи, а на сучасних системах D D R п'ять краще масштабується і особливо корисна для інтегрованої графіки та задач, чутливих до швидкості пам'яті. Тепер про X M P та EXPO. X M P розшифровується як Extreme Memory Profile, це профілі розгону пам'яті від Intel, а EXPO – Extended Profiles for Overclocking, аналог від A M D. По суті, це готові набори параметрів: частота, таймінги, напруга, записані в чіп S P D на модулі оперативки. За замовчуванням модуль стартує на базових налаштуваннях. Увімкнувши X M P або EXPO в BIOS чи U E F I, ви одним кліком застосовуєте швидші, заздалегідь протестовані виробником модулів параметри.
Підсистема живлення V R M. V R M скорочено від Voltage Regulator Module. Це перетворювач живлення на платі із дванадцяти вольт робить чисті низькі напруги для процесора та пам'яті. Від нього залежить, як довго процесор триматиме буст без перегріву і тротлінгу. Важлива не кількість фаз, а якість елементів і охолодження, масивні радіатори і добре продумане охолодження. У компактних корпусах без повітряного потоку навіть крутий V R M грітиметься. Сильний V R M гарантує стабільні частоти, менше шуму і довший ресурс системи. Дивіться на три речі: залізо, V R M, охолодження та живлення. Краще, коли стоять інтегровані D R MOS або Power Stage та якісні дроселі. Датчики температури на V R M – великий плюс для контролю нагріву. Радіатори мають бути масивні, з нормальними термопрокладками і прямим обдувом корпуса. За живлення відповідають роз'єми E P S. Для більшості вистачить одного на вісім пін, а під гарячі процесори бажано вісім плюс чотири або вісім плюс вісім і відповідні кабелі від блоку живлення. У BIOS важливі ліміти потужності, налаштування L L C, що стабілізує напругу, і криві вентиляторів, вони визначають температури, тривалість буста і шум. Якщо плануєте рендер, стрім чи інші важкі задачі, беріть плату з міцним V R M і великими радіаторами. Для офісу та легких ігор достатньо базового. Чим холодніший V R M, тим тихіший і стабільніший комп'ютер. Сподіваюсь, я зміг зрозуміло і доступно вам розказати. Але це ще не все. Треба окремо зупинитись на слотах розширення, накопичувачах, аудіо, U S B та інших інтерфейсах. Окремої уваги заслуговує тема U E F I та BIOS та сервісних функцій, та, звісно ж, блоків живлення і їх сумісності з корпусом. Але про це все я розкажу у другій частині нашого відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжі випуски.